Всім привіт, всім гарного дня. Миру, спокою, затишку. Дивіться, яке жовте поле, соняшник. Цвете красота. А тут же молотять з тієї сторони ріпак. Але дощик нас крапає. Так що ось такі то справи. Дивіться, яка гарна. Яке гарне поле. Ну, ми в дорозі. Нас старість не застане, ми часу не маємо. Ось. Їду знову ж я по покупку. Ну, хто вгадає, по що ми їдемо? Я в кінці відео покажу, що ми їздили купляти. Ну, але то таке. А хто вгадає, по що ми їдемо? Також для дому. Цього року у нас рік ремонтів. Чи рік обновок, не ремонтів, бо ми не ремонтуємо. Перший інкубатор полетів, захотів другий замінитися за роки. Потім пральна машина захотіла другою стати. Ну, а це вже третя. Знов заміна.
Але які роки в користуванні.
Ну, але роки великі в користуванні все воно було. Так що ось таке то. І такі то справоньки. І це захотіло обновків. А це в нас ячмінь оцут. Він прикочений бочкою прямо. Тут такий він файний був, той ячмінь. По-моєму, що то ячмінь був. Вроді ячмінь. Ячмінь. Да, ячмінь, бо ось таке бачу, колоски великі. Довгі. Так що ось таке то. Отакі то справи у нас. І я подзвонила в той магазин, там, де ми брали машинку пральну. Мені скинули фоточки, які є. Замінники мені. Ось, і ми їдемо. Так що ось таке то. А що? Я чекаю від вас відповіді. Тільки без перемоток, щоб чесно було. <laughs> Ну, це все жарти. Ось такі то справи. Тоді тільки одна людина вгадала, що по машинку пральну ми їздили. Ось, а це по-друге їдемо. І знову ж для хазяйства. Кукуруза гарна, велика, але ще цвіту немає. О, тут же сонечко світить. А в нас дощик моросив. А може він зараз знову і тут моросив недавно. Похмарно воно якось. Нам треба півдня файної погоди, щоб я сіно забрала. Та й усьо. Ну нічого, як буде, то все таке діло. Ось такі то справи у нас. Все та сама дорога, все та сама робота. Це дуже добре, що є чим поїхати, коли треба. Ось.
Пшеничка вже стигла, все стигле. Треба молотить, но погодиться ще не дозволяє. Ага, тут горіхи, от тьма на горіху, і все, й обліплений горіх. Соняшник тут ще не цвіте, що воно тільки десь який зацвітає. Нема машин.
Що, що?
Дивлюся, чи машин там нема. Нема, бачу.
При чому тут машина?
Та я знаю, що тут, тут нам не треба, але я маю на увазі взагалі зараз от на дорогах мало машин порівняно, як колись було. А от у худоби було стільки весь час, повно, ферма паслася, все витовчене було весь час. А зараз тьма, трави повно, а худоби нема.
Фермер не пасуться.
Ну, ферма тут була, паслася фермовська худоба.
Вони спеціально тут траву сіяли. Ну не кожен раз вона була.
Та й такі то справи. Ой. Ще чуть-чуть, і ми вже будемо у Залістях. Ще зайти треба в магазин, те, що скупитися також. Ось, та й додомцю. Ось такі то справи. Фари включив, не забув.
М?
Фари включив, не забув.
Не. Не забудьте виключити.
О, це теж факт. Ох. Ось такі то справоньки. Ладненько, що ми купимо, я вам тоді покажу, розкажу, що ми накупували. А зараз вам там із пауза. Так, ну ми вже їдемо додому. Ми скупилися, все купили, що мали. Ось, і їдемо додому. Так, десь тут, скільки зараз скажу. В одному магазині пустили дві тисячі вісімсот п'ятнадцять, в другому магазині десять тисяч чотириста дев'яносто і в третьому магазині пустила я, зараз, зараз скажу, чекайте, думаю, сімсот гривень. Ось так. І їдемо додому. А що накупляли, зараз роблю розпаковку. Тоді вам покажу, що ми накупляли у магазині. Ну, хто вгадав, по що ми їздили для дому за дорогою покупкою. Так, щось таке. Аби вона нам довго служила. Та й усе. Так що такі то справи.
Гарного всім дня і міцного здоров'я, скажемо. А розпаковку я вам покажу. А я то звідки знаю, твого телефону не бачила. Так.
Я теж.
Тут його нема.
Капець.
Так, що ми купили в магазині? Дині купили, кавун купили. Зараз я скажу ціни.
Пропав.
Так, два кілограми по сорок гривнів, вісімдесят гривнів. А що це, по-моєму, замисла, що, що ми заплатили так? Тут не пише, що? Так, хліб е, подільський, сімсот шістдесят.
Напевно, в машині.
Та ні, вроді несли два по телефону, ну я не буду брехати. Ну, біжи глянь, я не помню. А ні, візьмеш, подзвониш, ну я не помню.
Може, я в холодильник все поклала. Та ні. Ну, всяке ж може.
Так, помідор е, купчиком. <laughs> двісті, е, так, п'ятсот шість грам, е, два, двісті двадцять п'ять, буде сто тридцять чотири. Щось я не можу тут в тому ніц розібратися, людочки.
Зараз я гляну, почекай. Тільки візьму миску на те, щоб викладати.
Ківі.
Може, там на
Так, тако, помідори заплатила сто тридцять чотири гривні. По сімдесят гривень кілограм. Так, тоді ківі п'ятдесят вісім тридцять чотири гривні. Ось помідори. Лимон, так, двісті чотирнадцять гривнів.
Лимон.
Великих, два великих гарних лимони. Так, диня. А, кавун сто дванадцять гривнів по, по двадцять дев'ять гривнів. Кавун. Диня по, по скільки? По тридцять. Диня. Ні, тут писало по тридцять дев'ять. Тут, а може, то дев'ять таке дуже паршиво видно. Диня тридцять дев'ять, дівчата, гривнів за кілограм. За диню заплатила сто шістдесят п'ять гривнів. Так. Хліб залозецький сімсот грам білий. Так, тридцять гривнів. Так, і вся в мене вісімсот сімдесят п'ять покупка вийшла в магазині. А це другий чек у нас. Так, отут я ніц не прочитаю. Так.
Тут та сума вийшла на дві тисячі вісімсот п'ятнадцять. Так, що я тут купляла? Туалетний папір, порошок, ополіскувач. Наталю, а йди, може, ти прочитаєш, бо я тут ніц не можу.
Тут просто, бачите, трошки вицвіло, тому, ну, така краска, тому погано.
Погана краска.
Та-та. Так, мен шампунь двісті тринадцять гривень. А, серветки вологі, господарські. Отакі, супер класні. Це не реклама, але просто порада купляти.
А що то в мене мокро в сумці? А, від салфетки мокре. Ху.
А, добре.
Я вже інтар була б дістала.
А, сто дев'яносто. Ці салфетки. Так, сто дев'яносто. А, так. Gillette триста шістдесят. вісім штук по сорок п'ять гривень. Мегапак. А, що? Е, добре, припущу. Бо я не можу прочитати. Угу. шістдесят серветок без запаху. Це, напевно, оці. Теж салфеточки. шістдесят п'ять гривень. А, ні, ні, це не ті, це не ті. Оці. Оці, шістдесят п'ять гривень. Добре. А, Pantene Pro сто сімдесят п'ять гривень. Добре. Old Spice Wolf. Все, я буду альфа-вовком. А, сто тридцять п'ять гривень. А, Хелен кисневий порошок сто двадцять вісім гривень.
Порошок.
Папір туалетний кохавинка шістдесят чотири гривні. А, вісім по вісім, коротше. Зубна паста сто шістдесят вісім гривень. А, що це таке? Ага, це ополіскувач для одягу, двісті сімдесят гривень. Ну, я думаю, його тут не влізе показати, він завеликий.
Я покажу.
А, та? Ну, давай.
Ось такий видно, не видно, не бачу.
Ти мій пантін вкинула. Ну, видно, видно. А, добре. Що це таке, ти не знаєш?
Я там взагалі нічого не можу прочитати.
Ті теж.
Може, порошок той, що прати гала, ні?
М-м.
Ну, я не знаю. Може, оце ого?
Е, мегапак Белла хусточки сто п'ятдесят штук. Це ні.
Ото воно.
Це ото. Скоріш за все. Я не знаю.
Ну, мега пак.
А, значить, це воно. Воно коштує п'ятдесят гривень. А значить, те тоді, що я читала і казала, що це воно, о, тут пише шістдесят п'ять гривень. Добре, де я зупинилася?
Каховинка.
Ні. Так. Гала порошок. сімсот дев'яносто п'ять гривень. О, ого! <laughs> А, до сплати майже три тисячі. Так, і...
Все, тікай, остальне.
І там ще була... Ні, знижок не було. Добре. А, і я ще купила. Ну-ка. Мені вчора снилося, що я його купую. І я його купила. <laughs> Я дуже давно не їла його просто. І дуже мені захотілося, думаю, все.
Тікай.
Або шістдесят, або сімдесят гривень, не пам'ятаю, якщо чесно.
Ну, а сама головна покупка це в мене.
Ну, де?
Забирай ту всю.
А ти хліб читала?
Читала, я читала раніше. А сама головна покупка це морозильна камера. Поломилась в мене морозильна камера вчора. Я ще думала, що вона, що вона ще мені просто так кажеться, але до ранку мені не кажеться.
Дай мені мій пальці.
І ми поїхали, купили морозильна камера, ця, як сказати, скриня. вісім тисяч дев'ятсот щось з чимось гривнів. Ось, це ми в цьому магазині ще купляли краску до підлоги і ще купляли ми одну баночку роз, роз, розчиннику. І що то ще ми купляли одне, ще щось ми купляли.
Е, для газового балончика.
А, для газового балончика ту горілку. Бо в нас тут в магазині купила, а вона бракована. І якщо її не знімеш, то виключити не можна. Треба знімати, бо так виходить все газ. Так, щось таке то. Морозильну камеру купила на двісті літрів нову. Хотіла купити беушну, але вони мало в цінах поступаються. І я купила нову. Ось, лучше тих дві чи три тисячі більше заплачу, хай буде нова. Так, щось таке то. Оце ми все, що купили, вроді би більше ніц. Такого не брали. І оце я стільки грошей пустила сьогодні.
І усе. Так що в нас цього року рік обновок. То інкубатор, то машинка, це вже захотіла морозилка. Ну, воно все великі роки прослужило, тепер можна поміняти їх. Так що ось таке. То всім гарного дня, мирного неба, бережіть себе і своїх рідних. Всім до зустрічі, па-па. Так, ну а це моя морозилка. Я казала, покажу. Ще стільки в мене місця в ній є. Вибрала, все була повна морозилка в мене, а вибрала все влізло сюди. Так, на двісті літрів моя морозилка. Дай Боже, щоб вона мені гарно служила. Ось так. Ось така. Це не реклама. Ось. Ось така морозилка. Гарантія два роки на двісті літрів. Ось така. Зразу думала вертикальну купляти. Ось, ну мені більше сподобалося, подивилася горизонтально, взяла цю. Так що ось таке то. Ну і Маша мені порадила також, каже, бери лучше таку горизонтальну, каже, буде більше тобі місця. Ну і я так і зробила. Ось таке діло, так що все. Всім удачі, гарного вечора, миру, спокою.